Добрий день! Вітання всім із срібної землі Закарпаття. Пропонуємо вашій увазі відеовідгук про тепловий насос торгової марки Raymer, яким ми обігріваємо ось такий сучасний храм. Придбали ми тепловий насос у компанії СІЛС. Як я вже сказав, знаходимося ми на Закарпатті, а саме Тячівський район, ес ем те Буштино. Площа нашого храму складає приблизно сто вісімдесят квадратних метрів. При цьому висота стелі вісім з половиною дев'ять метрів. При тому, що температура в приміщенні у нас зараз близько чотирнадцяти градусів. Зараз на вулиці мінус, але було у нас і тепліше, приміщ-, було вісімнадцять градусів тепла, але на вулиці був плюс. Більшої температури нам не, не потрібно, тому що люди приходять одягнуті, пальто, куртку, пуховик. І це досить комфортна температура. Зараз переходимо до котельні і до теплового насоса безпосередньо. А ось і наш тепловий насос. Це модель Ray двадцять три M N. Номінальна потужність його двадцять три кіловати теплова. Це моноблочний тип, тобто він ду-, простий в монтажі. Під'єднується він до мережі триста вісімдесят вольт, тобто три фази. Тут також присутній кабель до циркуляційного насоса і кабель до дисплея управління тепловим насосом. Кабель заземлення і дві магістралі. Подача і обратка. Вони утеплені. Змонтували ми наш тепловий насос на таку металеву конструкцію через гумові подушки. Правда, роботи проводилися в грудні місяці, було холодно і не було можливості пофарбувати. Але коли потепліє, ми це виправимо.
В цьому тепловому насосі присутня функція Wi-Fi, тобто, завантаживши додаток на смартфон, можна дистанційно керувати налаштуваннями теплового насоса. Переходимо до котельні, побачимо, як в нас тут все облаштовано. Тут у нас присутня буферна ємність об'ємом близько двохсот літрів. Це обв'язка, дисплей управління тепловим насосом, автомат. Виробник також рекомендує підставити стабілізатор напруги для того, щоб уникнути пошкодження насоса в разі стрибків напруги в мережі. Ну, у нас його немає, в майбутньому ми це виправимо. Також ми придбали отакий циркуляційний насос компанії СІЛС, також торгової марки Raymer. Він же ж і сам керується, цей циркуляційний насос, тепловим насосом. Продуктивність циркуляційного насоса три, шість і дев'ять метрів кубічних рідини на годину, залежно від швидкості. Це необхідно для правильної роботи теплового насоса. Адже для того, щоб все було добре, має проходити через теплообмінник певна, певний об'єм рідини, що цей насос і забезпечує. За порадою головного інженера компанії ми заповнили систему опалення спиртовим розчином для того, щоб забезпечити себе в разі тривалої відсутності електроенергії в мережі від розморожування системи і відповідно від пошкодження теплообмінника теплового насосу. Тут у нас гребінки, опалення одна, тут магістраль пішла до інших двох гребінок, вірніше сказати, колекторів. Система опалення у нас змонтована по системі тепла підлога. Раніше ми планували грітися електричним котлом потужністю дванадцять кіловат, але це виявилося досить дорогим задоволенням і неефективним.
У зв'язку з тим, що коли на вулиці була ще плюсова температура, електричний котел не зміг нагріти приміщення більше, ніж на одинадцять градусів. Ми вдячні працівникам компанії СІЛС за чудову консультацію і рекомендації, які вони нам надали, якими ми, звичайно, скористалися. Також хочу сказати, що цей тепловий насос має ще і функцію охолодження, але її ми зможемо протестувати тільки літом, коли вже буде жарко. Що можна сказати? Покупкою ми задоволені, нам тепло, комфортно, дешевше набагато, аніж нас би коштувало при обігріві іншим варіантом опалення. Як бачимо, тепловий насос працює досить тихо, зважаючи на те, що тут два вентилятори, які прокачують досить великий об'єм повітря, проганяють через радіатор. Відсутні всякі вібрації. Користуємося ми ним недовго, трошки більше місяця. Запустили двадцять першого грудня двадцять третього року, а сьогодні у нас перше лютого двадцять четвертого року. Хочу побажати всім добра, всім тепла, компанії СІЛС процвітання. Дякуємо за перегляд.